Медитація «Радість». Практика. Три частини. Перша – підготовка. Умови для медитації. Створить простір, де тобі буде спокійно. Бажано, щоб тебе не відволікали сторонні звуки. Обери фон, де може бути спів птахів, шум вітру, хвиль або тріск дерев'яного гнота свічки. Це звуки, які не тягнуть думку, а повертають до уваги. Світло краще пусть буде м'яким, жовтим або природнім. Сядь зручно, не треба правильно, треба комфорту, щоб тіло не заважало відчуттям. Якщо ти вдома, обери щось красиве для спостерігання. Свічку, яка горить, пахне й тремтить, квітку, дерево за вікном. Якщо на природі, дивись на обрій, небо, воду, листя, квіти. Температура і вологість нехай будуть комфортними. Шкіра не мерзне і не перегрівайся. Запах природній або той, який в тебе викликає приємне відчуття. Потрібно максимально активувати органи чуття, бачення, слух, дотик, нюх. Створи такі умови. Частина два. Що ми будемо робити? Суть практики. Відкрий очі. Почни дивитися на все довкола так, ніби бачиш це вперше. Спостерігай, як розум одразу почне називати. Це небо, це колір, це листя. Поміть це, але не йди за словами, за думками. Залишайся у самому спостеріганні. Просто дивись, як маленька дитина, яка це бачить вперше, не знаючи назв, не порівнюючи, не, не, але не аналізуючи і не згадуючи щось. Просто дивись, вдихни повітря, Як маленька дівчинка, яка виходить на вулицю і одразу нюхає запах. Просто нюхай, не порівнюючи його ні з чим. Не шукай знайомі аромати. Просто будь у запаху повністю. Слухай звук. Без імені, без пояснення. Ніби звук народжується просто зараз. Слухай тілом, слухай вухами, слухай шкірою, стопою. Відчуй шкірою повітря, як воно торкається тебе, обличчя, руки, ноги. Коли з'являються думки, просто дивись на них і повертай увагу відчуття. Спробуй щоразу відчувати. В якийсь момент думки зникнуть. Ти стаєш просто присутністю, спостерігаєш світ, він з'єднується з тобою. Ти стаєш цим світом. Ця мить, можливо, секунда. В неї нема часу. Є лише реальність, лише радість. Тебе нема. Частина три. Просто роби то, що було в частині два, самостійно. Ще декілька хвилин.